Говори, щоб зупинити. Під таким гучним закликом Львів долучився до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Просто неподалік одного із торгових центрів міста розгорнулася інсталяція. Тут і розбитий посуд, і алкоголь та гроші, дитячі іграшки, порваний одяг та навіть холодна зброя.
Має на меті саме показати протидію домашньому насильству. Ті предмети символізують саме атрибути, які можуть спостерігатися в домашньому насильстві.
Метою даної інсталяції, зі слів організаторів, є привернення уваги до, на жаль, й надалі поширеної проблеми. Хоча й зізнаються, чималий внесок у негативну тенденцію щодо домашнього насилля зробила війна. Львів'яни ж переконані, про це важливо говорити, адже слід давати розуміти жертвам насильства, яким може бути фінал, та що варто якомога швидше змінити своє життя на краще.
Кожна така акція дає можливість побачити себе десь там за лаштунками, що я теж постраждала чи постраждав, чи, можливо, перебуваю в насильницьких стосунках, бо в моєму житті щось з цього було.
На мою думку, в нас в Україні відбувається дуже часто насильство, про яке ми навіть не бачимо. І дуже багато людей навіть не задумуються про те, наскільки це важливо. А такі інсталяції, вони більше будуть показувати людям, що потрібно про це говорити і думати про людей, яких, можливо, в цей момент зараз відбувається насильство.
І направду, здавалося б, де людина почуває себе найбільш комфортно та захищено, як не у власній домівці із рідними. Та, на превеликий жаль, статистика звернень показує протилежне.
Найбільша кількість все-таки постраждалих – це є жінки та жінки з дітьми. Це близько 85% звернень, які надійшли до поліції. На даний час у нас збільшилися випадки також людей похилого віку, особливо це чоловіки та жінки, які потерпають від своїх дітей, дітей старшого віку, які доглядають за ними.
Фізичне та психологічне – це найбільш розповсюджені явища. І що є важливим, дуже легко ідентифікувати прояви фізичного насильства, так, тому що ми маємо певний наслідок для постраждалої. Психологічне насильство дуже важко ідентифікувати і дуже важко його довести.
Правоохоронці ж зазначають, від початку 2024 року до поліції надійшло майже 8 тисяч звернень та повідомлень щодо домашнього насилля.
На території Львівської області на даний момент на профілактичному обліку у підрозділах поліції перебуває понад 4 тисячі кривдників. Причому майже 3 тисячі – це такі правопорушники, які в цьому році вчинили вперше домашнє насильство.
Тож у разі потреби не варто зволікати, а краще одразу звертатися до фахівців Центру соціальних послуг «Джерело» за номером телефону 0800 307 305 або ж одразу до поліції. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Встановлення рекорду України з курсу тактичної медицини. Допомагай собі, рятуй інших. Захід організовує 7-й прикордонний карпатський загін. В межах цього дійства відбудеться лекція, спрямована на надання першої допомоги в умовах Великої війни, а також безпосередньо практична частина. До ініціативи будуть залучені онлайн-учасники. Мета акції – щоб якомога більша кількість людей могли здобути або поновити ці безцінні знання. Планується захід вже у цей четвер, 28 листопада об 11:00. Онлайн-трансляція заходу буде на ютуб-каналі «ПравдаТУТ Львів». Долучитися до неї може кожен охочий. І таким чином ми зможемо разом встановити рекорд України та з користю провести час. Спортсменка з Львівщини Анна Максименко – призерка Кубку світу з фехтування. Нагадаємо, що змагання відбулися днями у Ванкувері. Наша спортсменка посіла друге місце у командному турнірі шпажисток разом з Оленою Кривицькою, Джоан Фейбі Бежурою та Інною Бровко. Як розповіли в управлінні молоді та спорту Львівської обласної військової адміністрації, це перша медаль Анни Максименко на таких змаганнях. Додамо, що тренується вона у Львівській обласній школі вищої спортивної майстерності, а за її підготовку відповідають Андрій Орліковський та Зоряна Семеряк. Ще один чудовий результат показав наш спортсмен на змаганнях в Ужгороді. Хлопець із Львівщини став чемпіоном України з дзюдо, де за першість боролися майже 600 борців з усієї країни. Максим Зінчук здобув перше місце у ваговій категорії до 55 кілограмів. Тепер на спортсмена чекає відбір на чемпіонати європейського та вищого рівнів. Максим є вихованцем Львівського фахового коледжу спорту.
Витиснув газ та налякав перехожих. На Липинського 42-річний водій не захотів спілкуватися з патрульними та вирішив накивати п'ятими. Шалені перегони вулицями міста тривали недовго. Вже у лічені хвилини служивим вдалося наздогнати втікача. Однак чоловік не мав у планах здаватися в руки правосуддю, тож продовжив бігти на своїх двох. Але знову потерпів фіаско, і йому нічого іншого не залишалося, як зізнатися поліцейським у тому, що він сів за кермо на підпитку.
Що тікав?
Там.
603 бачимо. Ситуація спокійна поки.
0,50. Ваш тест позитивний.
Наші прикордонники за співпраці з польськими колегами викрили мережу виготовлення підроблених документів. Мова йдеться про свідоцтво про народження дитини, укладання шлюбу, смерть особи, дипломів про закінчення навчальних закладів тощо. Зокрема, днями у Львові, Києві та Одесі проведено 13 обшуків, за результатами яких виявлено та вилучено понад 270 печаток, голографічні наліпки, плівка з голографічним зображенням та понад 11 тисяч бланків документів. Також вилучено 2,5 кілограми золота в 10 злитках, майже 110 тисяч доларів, 50 тисяч російських рублів, комп'ютерна техніка, записники, товаротранспортні накладні, які є доказами злочинної діяльності. Підробні документи збували по усій території України, і вони використовувалися, зокрема, як підстава виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Наразі досудове розслідування триває. Встановлюється повне коло співучасників та осіб, які скористалися послугами злочинців та придбали підроблені документи. На Золочівщині знову знайшли боєприпаси минулого століття. На ці небезпечні знахідки натрапили під час прогулянок лісом на території району. Зокрема, 6 артснарядів часів Другої світової знайшли біля села Білий Камінь. А ще аж 17 боєприпасів поблизу села Гавареччина. Наразі здійснили усі необхідні дії для знищення цих небезпечних знахідок. Також рятувальники нагадують, що застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Тому в разі їх виявлення слід одразу звертатися до надзвичайних служб.
Нічна пожежа у Суховолі наробила страшного лиха. Мало того, що вогонь практично повністю знищив будинок, так ще й забрав життя людини. Трагедія сталася о 2:30 ночі. Саме в цей час зайнялася одна з частин помешкання. Проте у лічені хвилини полум'я розповсюдилося вже на іншу половину хати. Мешканці дивом встигли вибігти із цього пекла, однак зробити це вдалося не усім. В одній з кімнат залишився чоловік, якому було 66 років. Надзвичайники чимдуж кинулися рятувати бідолашного, але було надто пізно. Посеред кімнати вони знайшли його вже неживим. Зараз на місці працюють експерти, які достеменно встановлять причину фатальної пожежі. Аж кров холоне. Сьогодні поблизу села Пісочна сталася дуже моторошна аварія. Там на дорозі зіткнулися одразу два мікроавтобуси та легковик. Від потужного удару один з фургонів перекинувся на бік. В цей час у салоні перебував водій, якому було 64 роки, та його 21-річний пасажир. Шалене зіткнення настільки понівечило салон цього автомобіля, що довелося навіть викликати рятувальників, аби медики могли дістатися до постраждалих. Коли ж конструкції нарешті розтиснули, то усі побачили найстрашніше. Бідолашному водію так і не вдалося вижити у цій карколомній автотрощі. А от його пасажира госпіталізували у вкрай важкому стані. Зараз на місці працює поліція, яка опитує свідків та встановлює усі обставини цієї кривавої драми.
Молодий та недосвідчений покотеньки 17-річного водія ледь не вкоротили віку як йому, так і його 19-річному другу. Щоправда, обом таки добряче дісталося, і зараз вони перебувають у лікарні. Жахлива аварія сталася неподалік міста Дубляни. Як встановили слідчі, хлопчина просто не впорався із своїм чері амулет та немов куля вилетів на узбіччя. Далі гірше, на шляху некерованої машини опинився стовп, у який вона врізалася на усіх парах. Очевидці кажуть, що парубки дивом вижили у цій автотрощі. Саме вони першими й підбігли надавати постраждалим допомогу. А у поліції вже відкрили кримінальне провадження на водія, тож йому за необережність на дорозі загрожує до 3 років обмеження волі.